26 листопада. Солодка нагорода. Артур допоміг татові прибрати робочі інструменти на місце. Він часто проводить час із татом у гаражі та допомагає йому. Тато дав Артуру нагороду за його працю – велике, смачне морозиво. А яку нагороду любиш отримувати ти? Якщо ти завжди слухатимешся батьків і Бога, то Він благословить тебе і нагородить здоров'ям, радістю та своїми небесними дарами. А що робити, якщо ти вчинив неправильно? Попросити вибачення та намагатися не робити поганих вчинків. Мій біблійний вірш. Ти бачиш шляхи людей, щоб віддати кожному за дорогами його і за плодами його діл. Єремії 32:19. Моя молитва. Якщо слухаюсь тебе, благословиш ти мене.